Звук всесвіту можна відтворити за допомогою музичних інструментів. Чернівчани цими вихідними мають змогу почути унікальні етномелодії з усіх куточків світу – від тибетської співочої чаші до гуцульської дримби. Першою ці звуки пізнала наша Юлія Задорожняк. Про свої враження вона розповість у наступному сюжеті.
Вот. Ну, люди проходят, они как-то застывают и начинают слушать, и ну, происходит магия. Я, я бы сказал, что это волшебный инструмент. И я не знаю, не могу объяснить, что происходит, когда он звучит, но как-то хорошо и тепло на душе становится, и хочется играть.
Ян – один із учасників цього міжнародного етномузичного вечора. Рік тому він захопився музикою і з того часу не уявляє себе без інструментальних медитацій.
Из моих любимых, да, это пимак, флейта американских индейцев.
У кожного з його інструментів душа, і кожний занурює і слухачів, і автора в найтеплішу атмосферу.
Для меня сансула или калимба напоминает голос детства, когда вот музыкальные шкатулочки были. И ну, на ней тоже она предлагает какую-то мелодию.
Авторка й натхненниця цього музичного вечора Руслана Мигалюк. Саме вона об'єднала людей, котрі віддають себе цілком музиці.
Ми просто пірнаємо в цей світ краси і хочемо поділитися з людьми, бо це неможливо не ділитися.
Вона запросила майстрів, які виготовляють інструменти і грають на них. Серед таких флейти, скрипки, кобзи, псалтир, гуслі, дримба, індійська раковина і навіть такі унікальні інструменти, про які чернівчани ще не чули.
Уд є такий інструмент, напевно, ця Буковина, цей край, для неї це інструмент невідомий, тому що це арабський, арабських народів і, тур, і турків.
Також усі охочі зможуть почути тібетську співочу чашу, яка відтворює звуки Всесвіту.
Звук зцілення, кажуть, що каже, що він відганяє там темні сили чи злі духи.
Цей етномузичний вечір – результат творчої співпраці двох жінок – Руслани Мигалюк і Лариси Куваєвої. Тому музичний вернісаж відбуватиметься в рамках всеукраїнської виставки декоративно-прикладного мистецтва.
Всіх шанувальників етномистецтва ми запрошуємо збагатити свою душу під покровом золотої осені.
Етномузичний вечір відбудеться у Центрі культури «Вернісаж» п'ятнадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль. Його організатори мають надію, що згодом він виросте у щорічний фестиваль.
Душа, коли звучить, вона виражає свою красу через музичні інструменти.
Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.